Привіт. Ми знайомі? Ти мене не знаєш, але я знаю про тебе все. Ти що, мій тайний фанат з Тіктока, який постійно дивиться мої відоси? <laughs> Звичайно, ні. Я твій персональний агент, який постійно стежить за тобою. Ти жартуєш. Я ні. А ось ти зі своїм братом Льохою іноді жартуєш дуже ризиковано. Наприклад, вчорашній жарт про твою товсту сусідку. Все, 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 тихо, тихо, я вірю. Ви що, реально існуєте? Повір, нам самим це не дуже подобається, особливо мені, бо я знаю про всі твої жахливі речі, якими ти займаєшся в інтернеті. Бачив купу твоїх невдалих підкатів до дівчат, найбезглуздіші запити в гуглі типу «Як вимикнути совість, якщо вона заважає нормально жити?». Додуматись тільки і гори, просто гори огидної порнухи. Тьфу. І так, у нас є доступ до усіх вебкамер.
Блін, мужик, вибач, мені реально соромно.
Та все нормально, не переймайся. За весь час, що я за тобою стежив, я звик до тебе таким, який ти є. Більш того, ти навіть став для мене справжнім другом за ці п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років?
п'ятнадцять років. І знаєш, сьогодні мене звільнили.
Чому?
Всю ніч дивився клан Сопрано, на який, до речі, ти мене і підсадив.
Так.
Ладно, радий був бути твоїм агентом.
А я радий, що в мене був такий агент.
Прощавай, чемпіоне.
Прощавай, чемпіоне.
Хм. Ей, не хочеш завтра потусити зі мною та Льохою? Та ні, це навряд. Завтра ж я даю свідчення проти тебе в суді. Ти сядеш років на десять.
Що?